Озеленимо наше місто разом. Так назвали кілька років тому проєкт, що почав реалізовувати Центр дитячої творчості за ініціативи Балтського міського голови. За справу вихованці та працівники закладу взялись відповідально і наполегливо, аби в майбутньому прикрасити місто гарними деревами на базі еколого-натуралістичного напрямку почали вирощувати саджанці сосен, ялин і туй. А щоб деревця швидше і краще росли, дбайливо доглядали. Нині плоди їхньої праці є значними, сотні їх вже висаджені в Балті. Робота не вщухала кілька днів. Долучились до озеленення і діти, і працівники Центру дитячої творчості, і комунальники. Кажуть, своє рідне місто люблять і найбільше бажають, щоб воно буяло в зелені та красі.
Сьогодні ми реалізуємо перший етап висадки сосни на нашому міському пляжі. Тут чудове місце, оглядовий майданчик, куди приїжджають наші балтяни відпочити, помилуватися річкою, природою. І я думаю, що це дуже актуальне місце для того, щоб озеленити його нашими саджанцями. Буде висаджено сто двадцять саджанців сосни. У нас ще є саджанці ялини, які будуть висаджені в нашому міському парку. Діти з задоволенням вирощували їх, доглядали. І сьогодні для того, щоб ці саджанці потрапили в місто наше Балту і озеленили їх, вони доклали дуже багато зусиль. На жаль, сьогодні діти в школі. У подальшому ми, звичайно ж, візьмемо своїх дітей, щоб вони висадили разом з нами ці саджанці на території міського парку. І в подальшому запланований ще один майданчик на території Балтського, відкритого Балтського ЦНАПу. Там будуть висаджені туї. Тому така проєктна робота з першим етапом висадки у нас проходить протягом цих кількох днів. Але ми не зупинимося на цьому. У минулому році ми висадили п'ять тисяч черенків на території Центру дитячої творчості, на території еколого-натуралістичного напрямку, з яких ми висадили уже в горшки тисячу штук. І після перезимування, вони в нас адаптовані, після перезимування, я думаю, що ми їх будемо доращувати, і також це будуть саджанці, які будуть висаджені на, на території нашого міста Балти.
Посадили ми малесенькі саджанці, висадили у себе на території, на Центрі дитячої творчості, на еколого-натуралістичному напрямі. І доглядаємо їх ось до теперішнього часу, обробляємо їх, підживлюємо, стараємося, щоб вони завжди були вологі, щоб вони проростали. І це ми запланували, що буде такий проєкт, що ми висадимо місту. На жаль, сьогодні діти в школі ще, щоб пройшло без них. Ну, ми надіємося, що ми ще повторимо, і все буде з дітьми, так як полагається.
Сьогодні ми робимо таку гарну справу разом. Це для нас, для нашого міста, це дійсно благоустрій нашого міста. Ми їх будемо поливати, ми їм даємо підкормку для росту.
І надіємося, що вони будуть розростатися і буде дуже гарно в нашому місті.
Вже наступного дня робота кипіла і у міському парку. Тут вихованці Центру дитячої творчості разом зі своїми наставниками та працівниками Балта Благоустрій висаджували молоденькі саджанці ялин. Тішаться і дорослі, і діти від такої праці отримують справжнє задоволення, бо не тільки роблять місто привабливішим, але й насолоджуються весною, ароматом квітів та співом пташок. Така діяльність надихає на нові здобутки, досягнення та життя. Сподіваються, дерева приймуться і вже за кілька років стануть високими і пишними.
Ми приїхали саджати ялинки, щоб, щоб спостерігати за ними, як вони будуть рости. Пройдуть роки, ялинки стануть високими, а ми доросліші.
За ялинками ми доглядали, вирощували, підкармлювали, удобряли, шурували. Сьогодні ми приїхали, щоб їх посадити на нашому парку. Наш старовинний парк стане ще краще.
Вчора ми садили сосни, сьогодні будемо садити ялинки.
Ми минулого разу приходили сюди, щоб посадити гарні яскраві ялинки. Ми доглядали за ними, висаджували, поливали, доглядали. Тут ми прийшли знову посадити їх в яскравому гарному парку.
Висадили молоді саджанці не лише в місцях відпочинку балтян, але й прикрасили центр міста. Значного озеленення потребувала клумба біля місцевого центру надання адміністративних послуг. Щодня установу відвідують багато людей, а тому цю територію залюбки заходилися облагороджувати вихованці Центру дитячої творчості разом зі своїми наставниками. Вірять, туї також зможуть швидко адаптуватися до нових умов. Обіцяють на цьому не зупинятися, бо Балта велика, а саджанців також виростили багато.
Сьогодні третій день, коли наші діти разом з керівниками гуртків висаджують у місті Балта рослини, які виростили своїми руками на території Центру дитячої творчості. І ось третя локація сьогодні – це ЦНАП. Біля ЦНАПу тут чудова територія. Біля неї ми висаджуємо сьогодні третій день туї. І я думаю, що ми разом з нашими жителями нашої Балти будемо милуватися їхнім цвітінням, їх, їхнім ростом. Цей проект ми реалізовуємо вже два роки за ініціативи нашого міського голови Сергія Сергійовича Мазура.
І ми дуже задоволені тим, що нам вдалося це зробити. Ми висадили, це перший етап висадження в місті, але на цьому ми не будемо зупинятися, ми продовжуємо цю роботу. На території центру є багато ще рослин, які ми будемо підрощувати, наші діти будуть заглядати за ними. І ми на слідуючий рік або восени буде другий етап висадки в нашому місті цих чудових дерев. Наскільки це потрібно? Потрібно для виховання нашого підростаючого покоління, для того, щоб вони цінували довкілля, для того, щоб вони знали, як це робиться, як важко виростити дерево, щоб потім вони його не зламали, щоб вони потім цінували його. І також висаджуємо у місті ці дерева для того, щоб діти наші знали, любили наше місто і цінували.
Детям большое спасибо, что они вот так трудятся, э, хотят э, именно красиво, чтобы в городе было уютно. Большое-большое спасибо.
Я сьогодні сажаю туї. Я роблю це з гарним настроєм, мені це подобається. Тому що ми виростили ці туї своїми руками.
З приходом весни все розквітає, все оживає, як людська душа. І приємно, коли ти йдеш по місту, квітнуть, квітнуть квіти, все буяє, зеленіє. І дуже добре, що у нас започаткована і продовжується справа озеленення наших вулиць, міста, району. От дивишся сторінки в Фейсбуці сел, теж все приводять до ладу, все прикрашають. Це радує завжди очі. І трошки піднімається настрій, незважаючи на війну в країні, але дякуючи нашим сильним З С У, мужнім З С У, ми можемо радіти тим, що люди висаджують квіти, ми насолоджуємося цією красою. І дай Боже, щоб скоріше нам перемоги всім, і нехай буяє весна завжди в душі кожного балтянина.